Захворювання, в разі чого отримав ураження центральної нервової системи. Хочете в мене зняти? Давайте поближче.
А звідки ти?
Рівно.
З Рівного яка організація?
Благодійний фонд "Люди сильні духом".
Вас дуже багато розвелося нас.
Чого? Так, будь ласка.
А чому ви з Рівного приїжджаєте в Дубно?
Будь ласка.
Вас в Рівному мало? Людей мало чи що?
В Рівному.
У нас в Дубно дуже багато хворих дітей, людей, жінок.
Яка вам різниця? Ви волонтер, ви являєтеся волонтером? А пред'явіть, будь ласка, свої посвідчення.
Так, являюсь волонтером. Я ж не збираю зараз гроші, я ж не хожу. От ти ходиш, збираєш.
Ну, от я вам показав посвідчення, а чому ви не можете мені показати?
Ну то добре. Зараз підійдемо. Давай вийдемо, там зараз саме журналісти дубенські стоять і поспілкуємося, не хочеш? Саме.
Запросто.
Ну то йдемо. Якраз зараз саме там зібралися біля. Добре.
Дякую.
Та може почекаєш?
Ого!
Ну так ти ж волонтер, що тобі боятися?
Ви хочете мене обманювати не будете. Я дуже довірлива людина. Не люблю такої штуки, як обман.
Особисто Шевченко Олені Андріївні в мене питань не виникає з жодних.
Я не бачив, що ця людина здавала ці кошти туди.
Ну, по можливості він хоче знати, буде по можливості чи надати грошові кошти.
По можливості. Угу. Я зрозумів. Тобто ви маєте з'ясувати, чи я являюся активістом цього фонду і чи дійсно.
Так.